Що ти, привіт, як діла?
Хорошо.
Сок добрий? Да, мороженое ховай в холодильник, бо воно ж розтане і буде як сок тоді. А? Чи що?
Хорошо.
Хорошо? Лайк?
Слава Україні!
Героям слава. Танюха, привіт.
Привіт!
Кажу, хазяйка сразу сок вхопила, я не встиг зайти. Кажу, мороженое, кажу, ховай. Бо розтане, буде таке, як сок.
Вітаю вас!
Вітаю, так що я ж теж ще
Поверненням Березань з гарно проробленим ділом, Сереж.
Спасибо, спасибо.
Дякую.
Ну, працюємо далі. Так що, друзі, всім доброго дня. Вилетів на хвилинку, заскочить до своєї подружки Танюшки. Попросив її зробити одну дуже важливу справу і зараз вам розкажу яку. Ну, ту, що вона робить завжди, але це вже по проханню. І доволі такому проханню, я думаю, що ви мене також зрозумієте і підтримаєте. Є у мене знайомий Віталій. Кстати, на мені зараз футболка, це його подарунок, не знаю, там видно чи ні, з фонду «Фенікс» з Італії. І так як вони гнали швидку медичну допомогу на Ізюм, можливо, хтось дивився відео, ми трішечки там допомагали, заправляли, щоб вона доїхала на місце призначення. І, знаєте, як кажуть, за язик не тяни, це як з тим телефоном. Було, коли Денчику купували телефон, теж ляпнув, що може хто хоче купити і купили, так що Ігорю респект. О, так само і тут. Кажу, може можна таку швидку допомогу купити і для Маші. Є така організація «На щиті», які займаються розшуком загиблих, доставкою хлопців додому. І також вони займаються евакуацією поранених цивільних з прифронтових зон. І у них є проблема з автомобілем, то швидка там капець. І ну так побалакали, да і все. Він позвонив мені і каже: Серега, ми розпочали збір в Італії, вже розпочали збір на такий реанімобіль. Так що ми тут не будемо розпочинати збір, вони там збирають, долучаються. А ми вирішили попросити нашу Танюшку, і щоб вона розфарбувала пару гільз, і вони поїдуть в Італію. Ще твоїх робіт в Італії не було. Так що заодно залетіли і зараз покажу, це не будуть лоти, які будуть продаватися в Україні, ці будуть лоти продаватися в Італії. І дасть Бог продадуться, і ми також будемо безпосередньо учасниками в купівлі цього автомобіля. І безпосередньо, я думаю, як Віталій буде гнати його, можливо, навіть і я з нами поїду і цю автівку потім передамо Маші. Тому що реально у цих фондів, ну не знаю, це не фонди, це громадські організації, вони нема в них забезпечення, і вони роблять дуже важливу роботу, і це дуже потрібно. Ай, красунька.
А
Красунька. Втомилася, да? Аврор?
Варя.
Хто?
Варя.
Варя, я перепутав.
Добре, Все, на місці.
Ну я ж, ти ж знаєш.
Сереж, проходь.
Да, так що можна, да, на хвилинку ще. Так, хто хоче кота купити, будь ласка, ростуть ще, правда.
Да.
Ну, хто хоче купити, будь ласка, пишіть мені на Viber. Любу ставку ставте, це вже, так сказати, ютубовські коти. Тут їх ціла куча. Ха-ха-ха, капець оно. Кому якийсь подобається, я вам дам Танюхин номер, будете дзвонити, і ми вам вишлемо його. Ну, правда, по новій пошті ні. Ну, але хто хоче придбати, я думаю, Танюшка дасть котика, да?
Да, звичайно, да.
Так, котики вже з історією, так що вже можна роздавати, да?
Вже можна їх роздавати сміло. Вони вже їдять, молочко п'ють, <laughs> їдять.
Так що хто вже хоче котика, будь ласка, від майстрині. Вона зможе ще там вам і намалювати щось там десь на спині, чи кому де захочеться.
На лапці, да?
Так що знову в кабінеті, якраз підстроївся, що нікого немає, бо вчора я тобі телефонував, в тебе були дітки. От.
Так, да.
І я дивлюся, перша робота.
Багато дідок.
Кстати, я забув взяти гільзи.
Гільзи, чого ти не взяв?
Серега зараз, там я попросив товариша, завезе. Він якраз у мене, і все буде чинчинарем.
Хорошо. Хорошо, зараз я другу з хати принесу.
Хорошо. Ти розкажи мені, що тут у нас.
Ну, я намалювала українське село.
Ну, це моє, це те, що я люблю. Ну, цей раз я нічого не просив, але мені дуже подобається.
Так. І герб України, я живу на своїй Богом даній нам землі.
Ну, я думаю, що знайдуться італійці або українці, які живуть в Італії, і придбають цю гільзу за пристойну ціну.
Зараз я прийду, принесу іншу другу.
Опа! А також я рішив, віддам я також одну подяку від ГО «Бульдозер», також на аукціон, щоб її продали і долучилися, тому що ГО «Бульдозер» також роблять ту саму роботу, що й на щиті.
Зараз я другу принесу.
От, і та подяка була, ну, нам передана, а ми її також передамо Віталію, і Віталій, можливо, Віталій також її продасть, можливо, хтось захоче це все діло придбати.
А ця друга, це тут вона йде українська жінка в образі, да, ляльки-мотанки. Ну, це я скопіювала <laughs> Марти Пін. Ось її звати. Наша художниця українська. Вона малює мотанки. Сподобалась мені робота, скопіювала і трошки дещо своє додала. І ніби вона просить Бога, ну, годі вже цієї війни. І Україна ніби вся в вогню, але все-таки ми
Да, я...
Вони какають даже.
тримаємось, ми молимося Богу, і все буде Україна.
Какають.
Ну, наш
Герб, як завжди.
Ініціали я не бачу.
Десь ось тут у нас Шелудько.
Є. Так що це дуже важливо, тому що це треба, щоб воно було.
Остапенко.
Ну, я вважаю, що люди повинні знати, чия це робота.
Так.
І я думаю, пройде час, це буде цінитися. Я думаю, прийде той час, що настане перемога, тому що реально от останні події також шокують. Моя вся сім'я просто, ну, дівчата тільки в них постійно одні розмови про Херсон, про війну.
О.
Це просто жахливо, це треба бути нелюдами. І ну, я навіть не можу уявити, ну чому так, чому от і весь світ мовчить.
І весь світ мовчить.
А да, ну,
Невже оце такі діяння, так весь світ, пів України затоплено, це катастрофа, да, це все.
це екологічна катастрофа. Екологічна катастрофа,
А підземні води там все, а всі хімічних заводів, а все воно зараз попливе. І що та земля?
це просто страшно.
Повітря, все, все.
Це зміна клімату і всього остального, тому що це зараз ця вода.
Поля. Та це страшне.
А скільки людського горя? Скільки людського горя, це просто страх. Я кажу, от туди поїхав.
Дома пливе. Ти бачив у телеграмі відео, як пливуть до будинки, да?
Да. Просто страшно, і люди навіть не розуміють. От дехто це дивиться художній фільм. От виїдеш у центр міста, стоїть молодий хлопчина, включив кацапську музику, відкрив двері і слухає. Понімаєш, ну, для нас це гидко. Віруха, вона сразу на це реагує. А я як батько, я не можу промовчати. Хорошо, що в прошлий раз була в нас військова машина. Ми просто під'їхали, спереді стали. Я виходжу, кажу, що весело жить. Та ні-ні-ні, все нормально, я поняв. Я кажу, хочеш слухати кацапську музику? Слухай її тихо. А не треба відкривати двері і слухати. Він каже, я поняв.
Це жах.
Кажу, дай, може вже, кажу, пора міняти репертуар. Кажу, є дуже багато красивих українських виконавців, чи пісень, і творів з історією, які поставлені там, ну, на сучасний мотив. І, ну, не знаю, я не кажу, що це треба так усім робити, та хай слухають, але хай по-тихому.
Да.
І просто, коли пів держави плаче, а пів держави скаче. Хорошо, що не зі мною. Це просто страшно. Так що, Танюшка, я тобі дякую. Дякую за ці роботи. Я по можливості навіть сьогодні зараз їх передам Віталію на Київ, а він їх передасть. Тобто це будуть перші лоти, я навіть додому не буду заїжджати, тому що я хочу деякі також нагороди наші передати. Тобто від Геобульдозер і, можливо, якийсь стяг дам, щоб його продали, щоб швидше на це продати. Ну, придбати ту швидку медичну допомогу, тому що Віталій долучається дуже сильно. І я просто криком хочеться кричати за ту роботу, яку зробили люди, яким я написав у Viber. Це в першу чергу це Люба із Чикаго з Петром, це Мілешки, які реально, ну, як кричав про турнікети, які дуже потрібні хлопцям на передовій, а деякі люди навіть не розуміють, що таке турнікет. Вони думають, турнікет — це якась розгрузка. Турнікет — це таке як жгут. І коли там мінометний обстріл чи артилерія, і виходить у людини там поранена рука, нога там кусається, то одного турнікета дуже мало. Я про це також не думав. І коли там скинули відео, як військовий, який він не є медиком, надає першу медичну допомогу хлопчині, в якого 4 кінцівки поранені, і він накладає ті турнікети. Це просто жахливо, їх троє там поранених. І тут хочеться не то, що там, тут ти навіть не уявляєш, як там, коли це йде бій, і коли цей хлопчина робить такі речі, а хлопці кричать криком про ці турнікети. Я дякую Любі з Петрухою, я дякую Наталії Солітерник, знову ті самі фамілії, такий самий Нік Добрий. І Костя Грубіч, я тобі дуже дякую, хоч він не написав, це не мені треба дякувати, ну не йому треба дякувати. Я до нього написав, це ведучий каналу 1+1, сніданок з 1+1. У мене був телефон, я написав, кажу: Костя, можливо, є хтось знайомих, ну дуже треба. 15 хвилин, каже, є в моєго знайомого 3 штук, спасають ситуацію. Спасають. Від одного спасають. Тому що з миру по нитки, Путіну петля. І ми вже, я думаю, турнікети будуть, магазинів до автоматів ми замовили, там просили 100 штук, я замовив поки одного калібра 40 штук і другого калібра 5 штук. Тому що ну, не можу витягнути все, це з 50 тисяч гривень, які я зараз трачу, ті, що мені Нік Добрий дав. І Люба мені переслала гроші, зараз буду купувати оці, що зупиняють кров, бінти, чи як воно там правильно називається. Речі не дуже дешеві, все покажу і все розкажу. Ну і працюємо по різних напрямках. Збираємо на запчастини, запчастини прийдуть, відправимо. За ремонт 24-й ще я ніяк не доложив назад гроші, але нам це не мішає працювати далі. Ну а також їжачку. Всі питання по запчастинам, всі скидаю йому, і він над цим питанням працює. Тобто є люди, до яких ти просто, ну, знімати відео, потім виставляти, потім туди-сюди це час. Тут написав, отак просто написав крик душі, і люди мені не відмовили. Просто лайк, я вас обожнюю. І ти просто знаєш, що ти вже не один. І мені дуже приємно, що люди мені довірилися і пішли мені на зустріч. Я думаю, в короткий період часу ми забезпечимо 71-шу окрему. Я не знаю, там вона єгерська, неважливо. У нас є стяг їхній бойовий, і, можливо, ми його віддамо також на аукціон для того, щоб долучитися до тої швидкої медичної допомоги, щоб передати Маші. І будемо рухатися далі. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати, бо є ще дуже-дуже багато роботи. Ще 5 хвилин ще з Танюшкою поспілкуюся. На цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Об'єднуйтеся, підтримуйте один одного разом до перемоги. Можливо, ще Танюшка щось хоче сказати. Я думаю, що вона знайде, що сказати. Да? Штопор чи що?
Людям можеш сказати, що ти думаєш вообще про нинішню ситуацію, про
Чесно, вчора зранку проснулася, в Телеграм глянула і пишуть: підорвано Каховський ГЕС. Я думала, фейк. Я думала, все-таки ми всі люди, ну то не люди.
Та не людині.
Як може піднятися рука і такого наробити горе? Я не розумію. І потім почалося. Все пливе, да? Це просто страшно. Дома пливуть, я можу уявити, як там жінки з дітьми, як там старенькі люди, як воно все пливе.
Ну,
Невже нема в них хоч того жалю, отого співчуття в них немає нічого живого, немає нічого людського.
тварини, оце все, ти розумієш?
Абсолютно, да.
Та від них вже ожидати щось чи очікувати щось.
Так що, хто чим може, тим допомагаємо нашим воїнам, нашим захисникам, щоб скоріше наблизити, повиганяти цю всю русню із нашої землі і наближитись ближче до перемоги.
Кстати,
І продовжувати далі працювати, адже дуже-дуже багато є роботи в Україні.
так. Саме головне підтримувати наших хлопчиків, вони дуже потребують.
І підтримувати наших хлопців, і ті, які вже повернулися, ті, які поранені.
Вони дуже потребують моральної підтримки.
Всіх ми підтримуємо, всім дуже великий привіт і велике дякую.
Дуже хотів поїхати на Херсон, мене приглашали, просять, щоб я поїхав на бусі. У мене, на жаль, не виходить, ну, викинути 3 дня, але я даю свою автівку. Попросив Олега, що за мною їхав. Ну, Олег Гриша, я на нього кажу, він для мене Гриша. О, тобто він повезе наших березанських дівчат, десь там передали якусь гуманітарну допомогу і поїдуть березанці також туди з п'ятниці. Так що бус Шелудьківський буде і в Херсонській області. Дуже хотілося поїхати особисто, ну але, на жаль, не все можеш зробити. От, але я організував, Олегу подзвонив, каже, без питань. Тобто, все, каже, зробимо, як потрібно.
Молодці.
Отак, ну, це дуже важливо, коли ти до людини дзвониш, тобі не треба до 10 дзвонити, ти до одного подзвонив, і все, він каже, надо, значить я поїду. Коли, наскільки, що для цього потрібно, питань не є. Так що,
Всім дякую, да, хто підтримує, долучається. Ти казав тоді, що немає чим як заправитися, що переправити, да?
ай, це вже капець.
І вже раз, бачиш, і люди допомагають, і є.
Так у мене так піджимає, піджимає і так в окремі моменти.
Всі молодці, кожен, хто допомагає, долучається.
Пух, пух, пух.
Всі молодці. І ще надо багато працювати.
Та не можу зупинити, я вже думаю, а ось вже
Так. Сереж, не зупиняйся, ні, ти вже таку машину завів. Вже треба далі, далі тянуть, набирайся сил, терпіння. Є багато, да, різних коментів, різних нюансів, і сунуть палки в колеса наші.
багато нюансів. А реально це чесно, що люди судять по собі, ти розумієш? От чого я обіжаюся на цей коментар, там, який пишуть?
Але ні.
Тому що
Звичайно, обіжайся, то, що ти все правильна, ну як, чесна людина, коли ти все сприймаєш, і хороше, так само і погане ти береш собі до душі, і це все перемелюєш, але потім все-таки йдеш, тому що, як ти кажеш, коли ти поспілкуєшся з цими хлопцями, да, то ти не можеш опустити руки, прочитавши той коментар і знаючи, що там потрібна твоя допомога, і ти можеш це зробити, молодець, тебе виходить, то тільки вперед, Сережа, ми тобі вже не дамо зупинитися, ми тебе вже...
Фу, це просто жесть. Це просто жесть. Ну, дякуючи, можу просто звернутися, люди можуть підтримати. Дякую тобі, дякую. Так що, друзі, на цьому точно все.
Да.
Всім скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра.
Да, дякую.
Переможемо тільки тоді, коли ми знищимо цю нечисть, яка прийшла на нашу землю, і виженемо її до останнього.
То не люди, да.
Вже гільза, бач, приїхав. Все, роботи приїхав.
То хто?
Да.
А, вже гільза приїхали.
Все, всім пока.